Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні ми будемо з вами робити об'ємну аплікацію ромашки. Для цього нам треба взяти білий аркуш, розділити його на ось такі смужечки шириною сантиметр. Потім взяти жовтий і зелений папір і ще картон. Я взяла ось такого блакитного кольору. Ще нам потрібні будуть ножиці і клей. Спочатку я розріжу білий папір на ці смужечки, а потім ми будемо їх склеювати. Є у мене ось такі смужечки. Тепер кожну смужечку беремо, згортаємо навпіл і склеюємо ось в отаку ось пелюсточку. Тепер із склеєних смужечок викладаємо ось так за зразком ромашечку. Ось так я розташувала пелюсточки, наклеїла їх до блакитного фону. Тепер будемо вирізати із жовтого папіру серединки. Із жовтого склала я ось такий квадратик. Тепер буду обрізати куточки і по контуру розріжу, зроблю бахрому. Вирізала я ось такі кружечки. Тепер я їх надрізаю край, щоб вийшла така бахрома. В кожну ромашечку я наклеїла жовтеньку серединку. Ось подивіться вже, яка вийшла краса. Тепер візьмемо смужечку зеленого паперу, складемо гармошечкою, ось отак, і виріжемо листочок. Ось така у мене вийшла гармошечка. Тепер я намалюю листочок і ось погляньте, такий листочок я намалювала. Тепер я його виріжу і будемо наклеювати листочки. Ось такі листочки у мене вийшли. Тепер візьмемо нашу картинку, розкладемо, приміряємо листочки, де краще вони будуть, і наклеїмо.
Погляньте, яка гарна аплікація в нас вийшла. Я чекаю ваших аплікацій. Надсилайте мені або у Viber, або у Classroom.